Так, друзяки, всім привіт! Дивіться, до нас яка приїхала крута машина. Це Kia Optima в гарному стані, на чорних титанчиках. В загальному гарна комплектація. Зараз перейдемо в салончик, вам покажемо. А поки що підписуйтесь на наш телеграм-канал в шапці профілю. Там є фотографії, опис, ціна, характеристики даного автомобіля. Він же у нас стоїть на площадочці на Княгині Ольги 106. Це прекрасний автомобіль. Це є SXL комплектація, 2.0 бензин, 15 рік. Зараз перейдемо в салончик, вам покажемо. Optima, задні парктроніки. Дивіться, на яких гарних титанчиках 18-х. Безключовий доступ у нас є присутній. Музика Infinity. 4 шклопідіймача, управління дзеркалами, складання дзеркал. Також тут є відкривання багажника і для заправки. Ось такі гарні сидіння з прошивочкою. Регулювання по висоті, в принципі, відсувається вперед-назад. Також у нас є ось така мультимедіа, підігрів, а також обдув передніх сидінь, навігація, управління мультимедіа, а також телефоном на рулі. Підігрів руля у нас є. Також у нас є два люка спереду і ззаду один. Дивіться, який гарний салончик, дуже цікавий і комфортний автомобіль. В ньому дуже гарно і зручно їздити. Має також відкривання в гараж, заїжджання, кнопочки тут. Ось тут такий цікавий салончик досить. Друзі, автомобіль дійсно в гарному технічному стані, з оригінальним пробігом. Пробіг повністю перевірений. Також автомобіль повністю обслужений, в гарному технічному стані, нічого автомобілю не бракує. Тут є 132 оригінального пробігу. Це 2.0 бензин, нагадую. Він стоїть у нас на майданчику на Княгині Ольги 106. Це є місто Львів. Ми знаходимося напроти нового ЦУМу. Автомобіль також можна придбати в лізинг або в кредит. Якщо вас зацікавили і хочете знати умови, телефонуйте 093 340 40. І ціна такого автомобіля 12,5 тисяч доларів США. Плюс реальному покупцю є хороший торг. Тому, друзі, не зволікайте, забігайте, працюємо без вихідних, будемо раді вас бачити кожного дня. Великий вибір автомобілів є в наявності, тому будемо раді вас бачити. До зустрічі!